Ісус являється учням. Темної ночі двоє людей вийшли з Єрусалиму і вирушили до селища Емаус. Вони були друзями Ісуса та його учнів. Напередодні вони провели день разом із апостолами і чули розповіді обох жінок про те, що могила пуста. Окрім того, вони знали, що Петро та Іван теж ходили до печери і не знайшли там мертвого тіла. Однак, ідучи по дорозі, ці чоловіки були розчарованими та засмученими. Куди ж усе таки зник Ісус, думали вони, коли раптом помітили, що до них приєднався якийсь незнайомець. Що трапилося? Запитав він. Чому ви такі зажурені? Хіба ти не чув про останні події? Здивувався один із друзів, якого звали Клеопа. Невже ти нічого не знаєш про Ісуса, якого розп'яли на хресті? Тоді як ми надіялися, що Він нас усіх спасе. Сьогодні дві жінки пішли до нього на могилу, але не знайшли там його тіла. Натомість там були ангели, які сказали, що Ісус живий. Чому ж ви у це не вірите? Запитав співрозмовник. Сталося саме те, що мало статися. Він нагадав усе, що було написано про Христа у Біблії, про те, що він мав спершу постраждати, а потім вознестися на небеса. Обом товаришам дуже сподобалися ці пояснення. Тепер вони зрозуміли, що Ісус живий. У той час вони якраз наблизилися до селища Емаус, де жив Клеопа. Зараз вже пізно, тому, можливо, ти переночуєш у мене? Запитав він у незнайомця, і той погодився. Коли вони увійшли в дім та сіли за стіл, сталося несподіване. Гість помолився, розламав хліб і дав кожному з друзів по шматку. І раптом вони побачили, хто це перед ними. То був сам Ісус. Обоє чоловіків кинулися до нього, але в цю ж мить його не стало. Тіло Христа тепер було незвичайним. Він міг раптово з'являтися і так само раптово зникати.
Однак це зовсім не засмутило Клеопу та його товариша, адже вони бачили Ісуса, розмовляли з ним і особисто переконалися, що Він воскрес. Тому, незважаючи на нічну пору, хлопці побігли до Єрусалиму, щоб розповісти про це усім іншим. Учні дуже зраділи, почувши їх розповідь. «Господь дійсно воскрес!» – вигукнули вони. Друзі довго сиділи разом з іншими учнями і говорили про Христа. Серед них не було лише двох апостолів – Юди, який зрозумів, що скоїв страшний злочин і повісився, та Фоми. Він пішов з міста, коли Ісус помер, і ще не знав про його воскресіння. Раптом двері дому, де вони знаходилися, відчинилися. Учні здригнулися від страху, подумавши, що це воїни прийшли, щоб їх арештувати. Але тут вони побачили, що до кімнати увійшов Ісус. І це налякало їх ще більше. Він же запитав: «Чому ви боїтеся? Це і справді я. Погляньте на мої руки та ноги». І Господь показав їм сліди від цвяхів, якими був прибитий до хреста. Однак хлопці розгубилися і не могли повірити, що це їх учитель. Тож він наказав принести собі щось поїсти, а потім узяв шматок смаженої риби і трохи меду, і з'їв їх. Тепер усі побачили, що Ісус має справжнє тіло. Сталося чудо, і Він дійсно воскрес. Якими ж щасливими вони були тієї ночі! Ісус провів зі своїми послідовниками ще деякий час. Він сказав їм, що вони мають усюди розповідати про нього, а допоможе їм у цьому Святий Дух. За тиждень апостоли знову зібралися у великій кімнаті, але цього разу з ними був і Фома. Зачинивши двері, учні розповіли йому, як їх відвідував Господь. «Я не можу у це повірити», – заперечив цей учень, «аж доки сам не торкнуся Ісусових ран на руках та ногах». І тут посеред них знову з'явився учитель. «Фома», – звернувся він, – «доторкнися до моїх ран і переконайся, що я живий».
Однак чоловікові не довелося цього робити. Він і так зрозумів, що Христос воскрес. «Господь мій і Бог мій!» – вигукнув щасливий Фома. «Ти повірив, бо побачив мене», – промовив до нього Ісус. «Але будуть і ті, хто повірять, навіть не бачивши». Так і сталося. Сьогодні ми також віримо, що Господь живий, і звертаємося до Нього, як до нашого Спасителя, який дарує нам справжнє щастя. Молися до Нього і ти. Питання. Питання перше. Коли Клеопа та його товариш побачили, що поруч з ними опинився сам Ісус? Питання друге. Кого не було в кімнаті разом із учнями? Питання третє. Що з'їв Ісус? Питання четверте. Що Ісус сказав Фомі? Питання п'яте. У що ми віримо?